Всім привіт, слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас перша уборка гречки. Отут у нас город такий невеличкий. Пробуємо. Стебло сире, у нас дощі кожен день передають. Так що це другий день сухого. А так все мокрота. Так що будемо сушити. Ця вже є, якщо будемо сушити, не піде на насіння, а якщо не будемо, то піде. Отже, перший город домолочуємо. Зараз поміряємо вологу і будемо бачити, що в нас виходить. Ось вам покажу. Дивіться, де кропили, десикантом працювали. Кропили трактором. От іде колія. І тут, де штанга зачіплювала гречку, била її, вона от повністю проросла. Потері є великі, але нічого не можна зробити з цим, бо вона вже осипається після десиканта. Ну, а така стерня лишилася. Он домолочує вже кінчик. Такий Мойсей старий комбайн. Ну, все вам покажу. Якщо будемо сушити, то я вам скажу теж. Але ми плануємо ще молотити гречку, щоб вона була суха, бо ми хочемо на насіння залишити. Доволі непогані сорта. Побачимо, що вони покажуть нам по результату. Ось ми заїхали на другий кусок. Тут вже побільший кусок, аж туди. Далі у нас ще тут є кусочки. Тут ми кропили трактором з оприскувачем. Ось можете побачити, як колія, і заросла повністю гречкою. Так що тут отака гречечка. Навіть покраще, думаю, чим там була. От така. А отой кусок поля ми кропили дроном, і листки ще стоять зелені. Ось вам можу прямо сказати, що набагато більший ефект кропити оприскувачем трактором. Да, будуть колії, але воно ефективніше і більше зерна палить. Ну як не зерна, а саме стебло висушує. Хоча стебло ще вогкувате і, напевно, волога буде велика. Ми взяли з собою влагоміра, зараз будемо міряти, яка волога. Отже, під'їхав зілок.
О, і зараз будемо. Тут в нас син, сорт син. Декуль поки ми не зачіпали. Зараз тільки обмолотимо городи. І на завтра в нас знов дощ передає, так що сьогодні що до смерка максимально змолотимо, те і вже по ходу буде стояти в нас. Хочемо сьогодні максимально набити зіла, щоб завести його на сушку. Ми там вже домовилися, якщо що, то будемо сушити. Якщо будемо сушити, то вже логічно, що воно на насіння не піде. Але зможемо продати його так. Але плануємо і на насіння залишити, бо доволі непогані сорта. І в тому році в нас ми брали F1 і непогано, непогано. Біля 3 тонн з гектара. Тобто десь 28 на центнерів з гектара вийшло чисто. Тому в нас, хто в тому році в нас брав насіння, всі дзвонили, питалися. І зараз вже дзвонять, питаються, кажуть, чи є, чи нема, бо ми вже готові зараз купити. А ми кажемо, що ми ще не молотили, і така погода зараз, що не дає. У нас вже дощі, ну, за місяць майже 100 мм випало опадів. Так що я не знаю. Далі, оце 2 дні вчора і сьогодні більш-менше, і то вітер, хмарі ганяли. Але зараз надвечір вже трошки сонце ще вийшло. На завтра знов дощ, потім тиждень дощів, один день перерива, не буде дощів. І знов. Коротше, такі діла. Не дуже хороші. Ще не знаємо, що будемо сіяти по гречці, аби її зібрати, а там, напевно, зернові будемо якісь сіяти, пшеницю, ячмінь злакові, щоб тут на городах нам було спокійніше. Ну, ось таке, що зробимо. Зараз влагоміра візьмемо, поміряємо те, що в нас є в цьому бункері. Дуже цікаво, яка волога. Базова, по-моєму, 14 гречки. Ну, якщо 16, ще допустимо, можна ложити його невеликим слоєм. 16 і буде ще на насіння. Ну, зараз побачимо. Ну, я думаю, що навряд чи, бо стебло саме сире ще. Так то гречка суха, а стебло ще сировате. Ну і чекати нема коли, хоча б щось змолотити і висушити, бо далі, чим більший дощ, тим більше гречка осипається, бо десикант її висушив і все, і вона вже не може триматися.
А коли сильний дощ, у нас був дощ з градом невеличким. Да, вона вже сипеться непогано. Так що треба молотити сьогодні по максимуму, скільки зможемо. Цей кусок, ще куски домолочувати, і щоб у нас був запас хоча б якийсь сухої. Ну ось так. У нас тут городина. Так що не знаю, якщо буде насіння, то будемо продавати. Як не буде, то не будемо. Хоча б собі, щоб було. Цей рік дуже важкий і з погодніми умовами важкий, і важкий в плані війни, ціни нема, попиту. Солярка знов дорожчає. Мінеральне взагалі космос, я не знаю, що будемо робити. Так, взяли вагомір.
19,8.
Майже 20% вологи. До базової не хватає 6%. 6%. Зараз будемо висипати. Перша гречечка пішла. Трохи є сміття, бо якщо виключимо все сміття, то і гречка буде великі потері давати.
Ось так виглядає гречечка. Да, трошки є сміття, але ми все одно будемо її сушити, віяти, так що, ну, якщо не буде сміття, то буде великі втрати. Так, тут вже все. Там він тепер пішов знизу. Тут ще у нас кусок, ну, в загальному ще багато, але отак. Так, можете написати в коментарях, чи вас вже змолотили гречку, приблизно які у вас результати. Ось я відійшов від цього поля, підходжу до цього. Зразу видно, що кропили дроном. Бачите, скільки зеленого. Хоча це кропилося один день різниці. Отак, зелене, от вам і дрон. Так що таке. Напишіть в коментарях, будь ласка, які у вас врожаї в вашому регіоні, чи вже змолотили, чи ні. Ну от, такий результат. Будемо на вагах, зважимо. Я або в коментарях знизу напишу, або вже в наступному відео скажу про результат. Ну, це такий результат, у нас тут городи. А далі буде результат і по полі буде, і по декулю сорту, і по сину. Так що чекайте відео, буде цікаво, пишіть в коментарях, що вас цікавить. І пишіть, як у вас обстановка. У нас ось так. Сої ще теж в нас, ну, в нас нема сої, але в загальному по регіону сої ще всі стоять не помолочені і взагалі сої цей рік слабенькі. Так що на такій ноті ось у нас вже сонечко помаленьку заходить. На такій ноті будемо завершувати відео. Дякую всім, хто підписується, підтримує канал. У нас майже вже 500. Так що дякую всім. Будьте здорові, перемога буде за нами. Слава Україні!